Та ви що, сказилися чи як? За місяць віддулися за декілька років тиші своїми трейлерами. Колишній геймдиректор C D P R Конрад Tomaszkiewicz заснував свою студію Rebel Wolves у дві тисячі двадцять другому році. Багато ветеранів проджектів доєдналися до новоствореної компанії, зокрема Якуб Шамалик, головний сценарист Ведьміна, Бартломей Гавел, арт-директор Том Войцік, програміст та молодший брат Конрада Матеуш Tomaszkiewicz, квест-дизайнер і багато кого ще. Тобто команда склалася потужно, з величезним досвідом і великими амбіціями. Згодом було оголошено про початок роботи над своєю грою. І от, січень дві тисячі двадцять п'ятого. Поки половина населення хрючом в корито, інша п'ятаком в телевізор фапати на Трампа, польська еліта вирішила порадувати плебс своїм карпатським відьмаком. Вітання, шановне моє панство! Сьогодні поговоримо про другого четвертого відьмака. Починається трейлер з того, що за нашим цімбором влаштували здибанку по кремезним схилам Карпат. На руках у нього його сестра, як мені здалося спочатку, Юля її звали, але виявилася лункою, з тими косами. Ховавшись в якійсь покинутій церкві, їх все ж таки находять чи то шляхта, чи прості якісь феодали, вельможні засранці. Виявляється, сестра головного героя хвора чумою, і середньовічні генії медицини і епідеміології вирішують відправити мале дитя на зажарку зі словами «раз горить, значить не болить». Село то вже давно наполовину Карпат палає, як сраки інцелів від образу Ciri. В потугах захистити лунку? Блять, фіг його знає, як правильно. Ну ладно. Koen, так звати нашого головного героя, вступає в бій, але чисельна перевага не дає йому захистити сестру. Командир загону з якоюсь короною на башці дає знати, що ніколи нікого не щадив. Чи будь це жінка, чоловік, стара людина, чи навіть дитина. На допомогу прийшли вампіри, які вмить перебили всіх солдат, жорстоко відриваючи кінцівки, ріжучи, рубаючи, колячи та випиваючи кров. Головний вампір зі сяючою головою увів в якийсь транс Koen та забрав його сестру, зціливши своєю кров'ю. Він прийшов, щоб змінити кривавий хід, який переслідував людей і долину, з якої втік головний герой. Світ потребує того, чого він боїться. Сильний трейлер в редівському дусі старої школи. Як стало видно по ньому, ми бачимо старого відьмака в обгортці нового сетінгу про вампірів на чолі. Так би мовити, наративно воно спосилається на ді ел сі «Кров і вино» до третього відьмака. Вампіри, вампіри і ще раз вампіри. Тільки тепер у центрі історії головний герой Koen, Даунволкер. Маючи людську натуру та вампірську силу, він буде боротися з певним злом у виді людей та монстрів заради виживання близьких. Залежно від часу доби буде мінятися його спосіб життя. Вночі надлюдська сила, а днем це офісний планктон із тичинкою в руках. Поки не ясно, що буде представляти собою історію в масштабному плані, адже питання вампірів від цього сетінгу в'їлося із змахою на тривіальщину. Але місія головного героя – врятувати свою сім'ю, яка ув'язана у вампірському підземеллі. Досить просто та попсово, але це тільки може так здаватися, адже
Коли здається, то треба що робити? М?
Хреститися. Як заявили розробники, вампіри захопили владу у долині і отримали певний релігійний вплив на жителів, ставши певним ідейним провідником для них, з різними обрядами по типу напоїти кров'ю людей. Це показує протекторат зі сторони вампірів та слухняність зі сторони людей. Тому, яка подача та глобальна суть історії, ясно, але що в сукупності воно нам дасть і чим закінчиться, це вже питання, яке відкладається на релізне проходження. Даний проект має сильне натхнення історією Геральта в Тусенті, адже посудіть, вампіри, головний з яких Brencis, так взагалі змахує на невидимого, який був вищим вампіром і проживав у Тусенті. Ну так, так, це той, що круті відьмацькі рефлекси помножив на нуль в лічені мілісекунди. До речі, Brencis уродженець Римської імперії, який був сенатором і мітив на пост консула, але вампірство все перехерачило. А ви чесно думаєте про Римську імперію? Царювання цих милих зубастих кровосісь в регіоні нічого не нагадує? Детлаф, анархія, хаос і вирішення проблеми через одного лисого, головного і досить небезпечного. Тут історія подібна в своїй суті, тільки розвернута під іншим кутом. Тепер анархію творить не якийсь придурок осорили через куколдізм і наставлені роги від її високості, а ціле організоване злочинне угрупування, що поселилося в долині та масово зливає кров зі жителів без акцизу. Також не забуваємо про простих смертних, що цинічно винищують собі подібних. Тобто тут стоятиме релігійне питання і питання віри в загальному, адже після приходу вампірів буде декілька таборів, які підтримуватимуть монстрів і які підтримуватимуть старі звичаї, а слідом неоднозначність сторін, важкі моральні вибори і все у цьому дусі. Я не думаю, що буде однозначне мочилово головного героя проти банди вампірів під проводом Brencis. Люди ще теж скажуть своє слово. Звісно, мова про феодалів, які царюють в цьому регіоні по праву власності землі. По антуражу самого трейлера, декораціям і наративу видно, що це робили саме розробники Відьмака. Саундтреки зразу навивають наратив треків Пшибиловича, де все пропитано духом слов'янизму. Karpaty – це теж приклад того, що все буде у нашому рідному сетінгу, навіть ще більш приближеним до реального світу, аніж до уявного. Світ буде дуже деталізованим, аж настільки, що все розробляється вручну, не використовується процедурна генерація. Тільки от тут не ясно, що вони мають на увазі. Адже процедурна генерація – це спосіб за допомогою автоматизації створювати контент, який досить масштабний і простий. До прикладу, великі локації, де ви прописуєте штучну генерацію дерев за певними параметрами. Якщо вірити словам розробників і буквально все сприймати, то по суті кожен кущик, кожну травинку розставляють вручну. Але це теж дивно, адже на великі всесвіти ви заїбетесь це робити вручну. Тому не ясно, що саме мали на увазі розробники. Наступне це те, що ен пі сі будуть мати серйозний бекграунд, щоб світ не здавався штучним і пустим. Тобто буде детальна проробка. В цьому плані буде варіативність відносно бачення гравця, йти дорогою самому чи заручитися підтримкою друзів. Koen буде жага крові, потреба як вампіра, яку треба буде задовільняти. В противному разі головний герой буде неконтрольований, що буде тягнути за собою сумні наслідки. Тут ситуація наступна, що нам потрібно буде шукати шляхи насичення крові, і при тому, щоб ніхто не постраждав. Це буде тягнути за собою важкі вибори і навіть наслідки. Надіюсь, таку механіку сильно вплетуть в сюжет.
Загалом проект надзвичайно цікавий, Rebel Wolves заявили себе як серйозний гравець на ринку серед конкурентів. Монотонно, спокійно і без різких рухів поставили високу планку майбутньому проекту, що серед чисельних фанатів сетінгу і подібного жанру, та й віднедавна своїх, є однією з найжаданіших і найочікуваніших ігор. Перспективне ер пе ге в слов'янському сетінгу з проробленим лором і цікавим задумом, гарною графікою, яку реалізує Unreal, та шикарними саундами обіцяє захопливу подорож. Постає питання, чи це буде серія ігор, чи суто одна гра про конкретну історію. Адже якщо перший варіант буде правдивим, то це ще більше заглибить сюжетну сталу та подарує нам новий великий всесвіт. Це класно, що такий проект виходить, пропитаний духом доброго відьмацтва зі сірою моралю, яка буде ключовою стороною сюжету. Тут буде яскраве відображення людського цинізму і жорстокості на фоні нових правил від монстрів. Посередником серед двох світів буде Koen і його історія, яку творитимемо ми. Особисто вважаю, що сам сюжет буде надзвичайно неоднозначним і вимагатиме важкі моральні вибори від гравця під час проходження. Плюс розробники заявили, що гра буде без всяких мікротранзакцій, донатів і іншої срані. За це честь і хвала. Добре розуміти, що в індустрії ще є ті, хто робить олдскульні трушні одиночні ігри без всякої поїботні. В моєму списку небагато ігор, які я чекаю з нетерпінням, але він поповнився ще одним пунктом. Якісним і надзвичайно цікавим. А що думаєте ви про цю гру? Пишіть, діліться, побалакаємо в коментарях. На цьому все. Всім дякую за увагу і щасти. На все добре.